Доброго дня! Ви зі мною знову на кухні. Я Любов на каналі Кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні у нас така величезна робота – це заморозка. Треба нам приготувати на місяць, заморозити напівфабрикати. На місяць це сказано, може, і сильно, але ж все-таки ми місяць будемо їсти те, що ми приготували. Ось дивіться. Є в нас самий головний такий герой – це м'ясо. М'ясо в нас тут півтора кілограма. Даже точніше сказати, десять кілограм чотириста грамів. Ось так. Є капуста, пропарена вже. Ви всі знаєте, як парити капусту. Є в нас перчик, ось такий гарний, вісім штучок. От. І нам треба приготувати, зробити голубці з цього фаршу, нафарширувати такі кораблики, зробити із перцю з овочами. Потрібно зробити котлети і зробити фрикадельки. Оце все із цього кілограма і чотириста грамів м'яса. Як це зробити? Зараз ми все розділимо, я вам покажу, що для цього треба. Для перцю, для того, щоб нафарширувати перець, нам треба вимитий і просушений перець, вичищений так і зроблений, порізаний навпіл в вигляді кораблики, такі, щоб були ніби кораблики. Сюди для перцю нам потрібно один невеличкий кабачок. Зараз ми його потремо і присолимо, щоб з нього зійшла вода. Один помідорчик домашній, такий гарний. Оце нам, нам потрібно всередину у фарш. Сіль і перець до смаку. Для голубців нам потрібно листя, нам потрібно м'ясо і, до речі, і до перцю м'ясо, теж рис. Це в мене не рис, я рисом не користуюсь, я вже казала неодноразово. Це в мене рисова січка або рис дроблений. Він для нас він смачніший набагато. Чому, я вам скажу. І, і саме ми його не, я його не варю до готовності, а тільки засипаю його в кип'ячену підсолену воду, і, і тільки бульбашки перші появилися, я виключаю і залишаю його хвилин на п'ять, потім промиваю. Він не проготовлений до готовності, він гарно пропарений. Чому я так роблю? Тому що потім подлівочку, коли ми робимо в перець чи в голубці, і оцей не, не до кінця зварений рис, він впитує оцю смачненьку, жирненьку підливочку, і він сам робиться такий смачний і розсипчатий, як плов. Якщо його варити до кінця, він в себе не візьме підливочку, не впитає, і підливочку ми просто вилімо помиї. Цього, ну, ми так не робимо.
Для голубців потрібно фарш, потрібно той самий пропарений рис, пропарена капуста. І в мене є до сіль, чесник, ще в нас є ось вже подрібнена в блендері цибулька. До того, що я додам у голубці перець і сіль, у мене є така домашня грибна, ось гриби, сваха моя дорогоцінна збирала гриби, і я їх посушені вони. І ось така приправка, я трішечки додам її у фарш, і воно буде віддавати грибочками. От. А у перчик можна додати якісь прованські трави і сушений чесник, то по бажанню. Що потрібно нам для фрикадельок? У фрикадельки ми беремо м'ясо, дві-три столові ложки манки. Манка обов'язково, вона триматиме і форму, і смак буде інший зовсім, і буде більш поживніше. Нам потрібно буде яйця, в усі фарші нам потрібні яйця, кругом по одному яйцю. І в фрикадельки м'ясо, манка, яйце, цибулька, сіль і перчик. Більше сюди ми додавати не будемо нічого. Ось так. І зробимо котлети. Для котлет нам треба фарш, ось ось стакан сухарів сушених, стакан молока ми зальємо сухарі, цибуля, ось така цибуля, от, і сіль, перець, і яйце, все так, як, як звичайно робляться котлети. І ще забула вам сказати, що до голубців я роблю засмажку цибульку із, із морковкою я підсмажую на вершковому маслі і додаю ложечку туди томатної пасти. І додаю це все у фарш для голубців. Ось так, зараз будемо формувати це все. Ось таке в нас сьогодні, отакий у нас стіл. От, і це все ми, нам треба приготувати і заморозити. І це в нас буде на два-три дні, кожна страва два-три дні. Голубців тут вийде на два рази нам. Ну, для нас двох це дуже багато і дуже смачно нам буде. Так що готуємо, зараз я порозподіляю все окремо по е, полуфабрикатах, що ми будемо готувати, щоб нам було ясніше і понятніше, що робити. Так, ось так ми розподілили. Все зробили, підготували. Ось дивіться, це в нас все для перцю. Перець почистила ось таким чином. Бачите, насіння виділила, а оцю стіночку не прибирала, що вийшов у нас такий кораблик. Це у нас шістнадцять отаких корабликів. Е, на начинку, на фарш рисової січки, рису пропареного більше, ніж м'яса. Ну, у нас економні, ми бюджетна кухня. Але ми доповнимо покришеними отакими помідорами.
Оце все приготувала вже сюди. Ось е, такі потерті вже із солькою, зараз я відіжму, вкину теж туди, кабачки, одне яйце, дрібно-дрібно посічена цибулинка, сіль, перець і чесник. Це я додам як спеції. Вб'ю туди яйце, і наш фарш буде готовий. Що нам потрібно для фрикадельок? Ось так у нас м'ясо я одібрала. У нас там манка, цибулька і спеції. Це все, що стосується. Це я вже приготувала. А це приготувала я на фарш. Тут теж м'яса небагато голубців. Буде тут засмажка, буде там грибна приправа, капуста, ось так. А це на котлети. Найбільша частина м'яса на котлети. Чесник уже я подрібнила, яйце, сухарі замочені. Ось так. Все приготували. Тепер працюємо. Поки цей фарш вже зроблений відпочиває, ми працюємо далі. У нас далі по плану фрикадельки. Оце на, на таку кількість м'яса. Тут двісті грам м'яса. Додаємо три столові ложки манки. Манка обов'язкова. Додаємо чайну ложку солі. Якщо вони будуть не дуже сольоні, нічого страшного, а як пересолені, дуже погано. Ось так, чайна ложка без гірки. Так, і додаємо сюди перчик. Перчик фрикадельки люблять. Ось так. Пів чайної ложки, так гарно. І додаємо сушеного чесничку. Ось так. Обов'язково додаємо меленої вже цибулі разом з соком. Тому що фрикадельки, так як і чебуреки, дивіться, зробилося як желе цибулька, ви представляєте? О, яка. Прямо добру, таку добру ложку, а то навіть і півтори. Додаємо сюди цибулі, тому що фрикадельки і чебуреки, вони дуже, дуже, так як і біляші, вони дуже люблять. Ось так. І тепер вбиваємо туди яйце. Ось так. І все ретельно змішуємо. І цей фарш готовий у нас для фрикадельків. Здається, ніби він рідкуватий, але тут у нас манка і вона набухне. І теж відставляємо його і працюємо далі. Що ми робимо далі? Беремо фарш для котлеток, вкидаємо сюди в розмочений в молоці сухарі, додаємо сюди чесничок, ось так, ось так, додали ложечку гірчиці і теж таку добру-добру ложечку, то півтори перемеленої цибульки, півтори цибульки ось так додаємо. Додаємо чайну ложку з гіркою солі.
Ось так. І додаємо мелений перець. Більше спецій ніяких ми сюди не додаємо. Отак. Пів чайної ложечки. І вбиваємо яйце. Ось так. І все, ретельно перемішуємо. Цей фарш котлетний у нас готовий, теж буде відпочивати. Такий у нас залишився фарш на голубці. Що ми робимо? Додаємо на дно сковорідки зовсім-зовсім капелиночку олійки. Це тільки для того, щоб вершкове масло не горіло. Такий шматочок. Ось такий шматочок. Грам п'ятдесят, може тридцять. О. І воно починає грітись і смажитись разом. І додаємо сюди цибульку. Ось так у нас вона подрібнена. Ось. Разом цибульку і морковку ми не додаємо. Просмажиться трошки цибулька, додамо потім морковку. Нам треба, щоб вона тільки і цибулька, і морковка, щоб дала нам аромат і смак. Саме на вершковому маслі це неймовірний смак і аромат. Ось так хвилиночку обжарюємо, тільки стає вона трошки такого прозорого кольору і м'якшенька. Все, додаємо сюди морковку. Ось так. І морковка геть зовсім, зовсім, зовсім трішечки віддасть свій аромат, зробиться трошки м'якшенька і все. Нам вона потрібна для смаку. Кольору вона великого нам не дасть, тому що вона буде в фарші всередині, але смак буде неймовірний. Все, виключаємо. Хвилиночку постоїть, щоб трохи прохолола, щоб ми не, не вкидали гаряче фарш. А ми тим часом додаємо всю цибулю, яка в нас залишилася перемелена. Голубці теж люблять цибульку. Ось так. Додаємо сюди сіль. Солі додаємо сюди багатенько треба. Ось так. Мабуть, півтори чайної ложки солі. Ось так. Додаємо перець.
Теж отак третю частину додаємо перчику. І додаємо, у нас є приправа грибна. Ось така приправа грибна. І ось ми таку щедру ложечку додаємо грибної приправи домашньої. Це просто перемелені сухі гриби. Так, додаємо сюди столову ложку десь дві-три столові ложки домашнього. Я вчора робила таку пасту. Півтори ложки столової буде. От. І додаємо сюди яйце. Ось так. Зараз прохолоне, додаємо зажарочку і готуємо весь фарш. Кинули ми вже сюди зажарочку, всі спеції, все. І теж ретельно змішуємо. Отак змішуємо, щоб все-все-все гарно змішалося. Я змішую все руками. Може, кому не подобається, але я готую для своєї сім'ї. Ось так. Все гарненько змішуємо. Все, зробили і цей фарш, ось так. І тепер хай він відпочиває хвилиночку. І будемо починати працювати вже. Всі види фаршу у нас готові. Ось фрикадельки, вже вони затужавіли, тому що набухла манка. Ось о котлетний теж густіший став, тому що сухарики розбухли. Дивіться, який гарний на перчик. Дивіться, який різнокольоровий такий. І який гарний, і ароматний, такий вони кожен ароматний по-своєму фарш. І цей, дивіться, який гарний на голубці. Через хвилиночку почнемо працювати. Ось і все, приступаємо до роботи. Перш за все, отакий треба зіп-пакет, куди ми викладемо фарш для фрикадельок. Чому саме так і сюди, я вам потім покажу, це буде такий лайфхак. Коли будемо готувати вже суп, ви будете свідками, ми разом з вами будемо готувати. І я вам покажу один дуже-дуже чудовий такий лайфхак, який і економить час, а для працюючих, та, в принципі, для всіх жінок, тому що жінка не буває не працююча. Чи вдома, чи на роботі, чи з дітками, але працює завжди. Ось так. Беремо, викладаємо в цей пакет, випускаємо звідси повітря. От. Отак його зжимаємо, розкладаємо цей, щоб повітря тут не було. Товщиною Ось така товщина, сантиметр півтора. І у такому стані ми заморожуємо вже готовий. Пам'ятаєте, це у нас готовий фарш для фрикадельок. Відправляємо в морозильну камеру. Слідуючий наш перчик. Ми беремо так кожну перчинку, ось так, беремо фарш і накладаємо щедро, отак, з гіркою. Але пам'ятаємо, що рис тут доварений не до кінця. Заповнюємо всі пустоти, ось так. Отакі в нас гарні кораблики. Отак зробимо всі, всі шістнадцять штучок. І викладаємо їх шахматним порядком таким. Зараз я покажу, як викладаємо, щоб вони не, не займали багато місця. Отак ось, дивіться. Накладаємо і обов'язково їх прижимаємо. Отак. О. Отак прижимаємо. І цей поклали так, а цей отак. Ось так. Ось, бачите, накладаємо так, щоб було щедро, але щоб воно не вивалювалося, щоб були всі пустоти закриті. Обов'язково ми прижимаємо кожну перчинку, ось так. Дивіться, тут і помідорчики видно, і морковки. Хто схоче, може зверху потім уже я буду запікати до того соуса, який я покажу. Можна сиром натерти, але я цього не роблю. Так, ось так зробимо всі перчики. Ось так. Оцього фаршу якраз, якраз хватило на шістнадцять отаких корабликів, тобто на вісім таких середніх, не дуже великих, не дуже маленьких, середніх перчин. Відправляємо в морозильну камеру і коли замерзнуть вони, потім перекладемо їх у пакет. Зараз їх в пакет перекладати не можна, тому що вони деформуються. Ось так. Так, робимо котлетки. Ось <clears throat> мисочка з водичкою, для того, змочувати руки, фарш, мука і досточка застелена чистим пакетики. Я два чисті пакетики нові поклала, закрила. Чому? Тому що, по-перше, щоб не прилипали до, до нашої досточки, а потім я пакетик розвертаю і котлетки остаються прямо зразу в пакетику, нікуди перекладати не треба. Ось так, трошки припилили мукою, змочую руки. От, я вже знаю свою порцію. Отака котлетка, оце я взяла, отак рукою зачепила, оце, виходить, така виходить на ладоньку. Я її перекидаю з місця на місце, от, і викладаю. Ось так.
І так кожну котлеточку. І так вони виходять однакові, немає більших, менших, ну що рука моя однакова. Ось так. Тепер уже ці котлетки, що ми зробили, беремо об, об, муку обсипаємо. Я їх присипаю мукою. Хто хоче, присипає сухариками. Ми не любимо сухариками. От такі вони виходять рівнесенької, гарної форми. Всі отакі на мою, дивіться, на мою ладоньку. Це не великі і не маленькі, середні. І отак викладаю їм кружочком, викладаємо. У мене тут завжди викладається шістнадцять штучок. Отак ось, бачите, я муку їх обкидаю, щоб зайва мука висипалася. Ось так. Дивіться, яка гарнюсінька. Прямо одне задоволення. І так викладаємо їх усіх рівнесенько, щоб вони були в нас гарненькі. Так, у нас вийшло отак двадцять отаких котлеток я розділила. Це на нас двох, на два рази по десять котлеток. Для нас двох це зовсім достатньо. Для великої родини, якщо є дітки, звісно, то це на раз. Наші як росли, бо ми, у нас много, багатодітна сім'я, то дітки, як всі були вдома, то, звичайно, готувалося дуже багато, тому що, тому що їли не тільки наші діти, а й сусідські всі збігалися. Як завжди, в багатодітних сім'ях багато друзів, багато дітей і багато друзів у дітей. І всі вони чомусь їм було смачніше тут. То тоді готувались, кілограм м'яса я брала, наприклад, з кілограма м'яса виходило тридцять три котлети. Це я бачу, знала точно. О, то це тридцять три котлети, то це нам пообідать і повечерять. Все. Зараз діти вже в різних місцях, вже всі дорослі, так що ми вже із моїм коханим вдвох, то нам треба небагато. Ось так, двадцять штук виходить їх. От. п'ятнадцять тут буде, а п'ять я в друге місто покладу і відправимо ми їх в заморозочку. Ось так. Останнє, що нам залишилось зробити, це приготувати голубці. Ось такі пропарені листя. Оцей зразу я відрізаю. Ось так. І такий здоровий листок я розрізаю навпіл. І отак вирізаю палочки цю. Так, я роблю голубці ось так. Дивіться, я накладаю багатенько. Але ми пам'ятаємо, що рис не до кінця проварений.
І пам'ятайте, що тут є яйце, тому якщо одна сторона в нас не закрита, то фарш не витече. З однієї сторони, ось цієї сторони, я отак закриваю, а з цієї сторони просто відрівнюю. І він нікуди не дінеться. Отакі виходять такі стовпчики. Можна зробити інакше. Ось так. Дивіться, наложили, поклали таким, от, скрутили таким трикутничком, ось так. І це на, на різний смак, хто як хоче, хто як може. Ось покажу ще один вам. Де є пошкоджене таке чорне, то можна його відрізати. Ось дивіться, ще отак можна скласти. Це хто як хоче. Конвертиком ось так склали. Ось так склали, підвернули сюди. І отаким конвертиком ось так. Сюди підвернули і отак. Ну, мені так не подобається. Багато мороки, ось так. Це так теж можна. Воно нікуди не дінеться, тому що тут це. Я буду робити своїм методом, так як я люблю. Так, дівчатка, у мене тут свіжо пропарене листя, яке я пропарювала, і є листя заморожене, ось таке. Я буду робити його окремо, ті окремо, ті окремо, тому що з цього свіжопропареного листя буде довше варитися голубці, а з цими швидше. І ще прошу вас, коли будете готувати вже голубці, не готуйте ніколи ніяку заливку. Як показують інші блогери, я не хочу говорити, що вони погані, там нерозумні. Коли колотять якусь воду, сметану і томатну пасту, і роблять якусь заливку, заливають, слухайте, це вони тільки просто, ну, портять, нівечать свій, свою працю. Зробіть засмажку із морковкою, із цибулькою, додайте туди трошечки мукички, візьміть е, томатної пасти чи томатний сік. Тоді це вийде така засмажка, такий соус, що ви, якщо після голубців залишиться чи після перців залишиться цей соус, ви його хлібом вимочите. А ота заливка, вона виливається просто в помиї. Так от, от так продовжую робити весь, всі голубчики. Ось у нас вийшло із свіжо пропареного листя двадцять отаких, отаких гарненьких голубчиків. Це на раз. А ці, що із пропари, що заморожене було, розморожене, я роблю отакими кругленькими такими конвертиками, ось такими кульочками, вірніше. От, і складаю окремо, щоб потім не переплутати. Ще раз, хто не знає, я покажу ще раз.
Ці листя пропарені. Я кожного разу, коли варю борщ, верхні листочки знімаю. І потім декілька листочків і собираю, і збираю, а потім пропарю і їх заморожую. І я також заморожую на зиму. Ось так. Завертаємо конвертиком. Ось, і тепер сюди запихаємо отак. Не дуже прижимаємо, пам'ятаємо, що рис у нас не до кінця зварений. Він ще розпариться. Так, ось ми з вами все зробили. Підводимо підсумок. У нас було кілограм чотириста грам м'яса. Помеленого м'яса фарш, свинина і курятина. І от що в нас вийшло. Вийшло отут п'ятнадцять і отут п'ять котлеток. Вийшло шістнадцять отаких лодочок, корабликів отаких з перцем. Або вісім повноцінних перчин. Ось так. Вийшла у нас одна порція на фрикадельки, суп з фрикадельками. І вийшли ось так у нас тут двадцять голубців, отаких, і двадцять сім. Оце у нас все, що вийшло із кілограма чотириста грам м'яса. Я думаю, що для сім'ї, навіть великої сім'ї, це добре. Так що хай Бог благословляє вас. Будемо готувати разом. З вами була, як завжди, Любов.